Вітання усім слухачам і слухачкам Радіо НВ. Триває спеціальний ефір. Мене звати Євгенія Гончарук і протягом наступних 2 годин буду разом з вами. Маємо нагоду говорити про дуже важливі речі, зокрема стежити за тим, що відбувається в тимчасово окупованих регіонах України, де з 23 вересня, нагадаю, окупанти, країна-агресор намагається під дулами автоматів провести щось на кшталт якогось голосування. Я думаю, багато хто з вас бачив вже відео, де фактично в квартири до українців йдуть групи в супроводі озброєних людей, і говорити про якесь взагалі волевиявлення неможливо. І всі ті заходи, до яких вдаються окупанти, це дуже страшно і дуже важливо розуміти, власне, під якою загрозою зараз ті українці, які залишаються вимушено дуже часто в окупованих містах. І що відбувається в такому місті, як Маріуполь, ми зараз матимемо змогу з'ясувати. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, з нами вже на зв'язку. Пане Петре, вам добрий вечір і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
24 вересня сьогодні в багатьох містах України ми бачили, як виходили на протести жителі Маріуполя, який нині тимчасово окупований. Центри підтримки переселенців «Я Маріуполь» справді стали місцем зараз для багатьох акцій. Це фактично єдиний спосіб для цих людей якось підтримати своє місто і, можливо, тих, хто залишився в цьому місті. Розкажіть, що вам відомо про те, як відбувається те, що країна-агресор називає референдумом. Насправді це ніякий не референдум, як я повторила вже на початку розмови. Що відомо вам?
Ну, сьогоднішній день, або не почнемо з вчорашнього дня, да, явка на так званий референдум занадто низька була в Маріуполі, тому з вечора з Донецька, з Росії наші гауляйтери отримали на горіхи за те, що не можуть організувати достатньо людей навіть для того, щоб пропагандисти зняли якісь ролі. Тому ранок в Маріуполі почався дуже цікаво. По цих містах, де працюють маріупольці, на будівництві, на розборах завалах, на комбінаті Ілліча, там, де масово вони збираються о 7 ранку на початку робіт, їх зустрічали ті самі мобільні групи з проведення референдуму з автоматниками. І, власне, дуже прямо і конкретно людям пояснили, або вони зараз голосують, або залишаться без роботи і, звісно, без заробітної платні, без змоги утримувати свої родини. Отакий в нас почався референдум.
Ну, а потім знов те, що ми спостерігали і вчора, намагання людей зігнати, піймати на вулицях, вистукати вдома або на подвір'ях. Окрім того, поставили в людних місцях аж цілих дві палатки для того, щоб начебто люди могли голосувати. Палатки взяли ті самі, які були до того оціми мобільними душами нашими, цими помивочними, яких росіяни називають. Повиймали душі, поставили, тепер це виборча дільниця. Однак, знову ж таки, людей мало, людей фактично туди заганяють з більшістю. Тому отаке волевиявлення проходить в Маріуполі під дулами автоматів без перебільшення і без, власне, без будь-яких інших там кольорів. Тобто ніхто там не ховається, людям погрожують, людям роз'ясняють, що якщо вони не так проголосують, то опиняться в будь-яких, як кажуть, інших списках. Ну, тобто фактично це пряма погроза подальшими арештами і так далі. Біля місця, де знаходиться окружна комісія окупантів в центрі міста, виставили охорону. Якщо ти проходиш повз, там ближче за 100 метрів або намагаєшся щось зняти, одразу тебе беруть співробітники так званої МГБ ДНР і проводять повторну фільтрацію. В принципі, нікого не заарештували ще за нашими даними, однак процедура принизлива і процедура неприємна. Тобто оце така російська демократія у всій красі крокує Маріуполем на сьогодні.
Пане Петре, ви згадували про те, що люди до багатьох людей приходять фактично в домівки. Все-таки якимось чином намагалися окупаційна влада, окупаційні війська підготуватися до всіх цих процесів. Чи відомо вам про формування якихось списків, як вони це робили, до кого, можливо, якби свідомо йшли? Ну, тобто, чому вони знали, що в такий-то будинок можна йти, і там вони когось застануть? Це все мало бути якось підготовлено. Що ви про це можете сказати?
Ну, списки готові давно вже насправді. По-перше, ці списки були складені в штабах Єдиної Росії через звернення людей, по-перше, за гуманітарну допомогу. Якщо ти звертався за гуманітарну допомогу, то давав цілу купу персональних даних і, зокрема, зазначав, де ти зараз мешкаєш, тому що зрозуміло, що за умови маріупольського життя далеко не всі мешкають там, де їх домівка. А потім ці списки неодноразово уточнювались через збір заяв на отримання компенсації за зруйноване житло або зруйноване майно. Така собі була маніпуляція. Ну і, звісно, до проведення цього псевдореферендуму активно долучені голови ОСББ, активно долучені голови комітетів самоорганізації населення, якісь активісти з будинків, які прагнуть, аби швидше отримати хоча б якийсь ремонт. Всі ці люди активно співпрацюють з окупаційною владою і достатньо добре надають свідомо всі дані щодо мешканців в домах, в кварталах, по вулицях, якщо мова йдеться про приватний сектор. Тобто, насправді, враховуючи так, який режим існує в Маріуполі, це невелика проблема. Дійсно, всі знають, де люди мешкають, хто де переховується. Це стосується абсолютної більшості населення, на жаль.
З деяких джерел видно було, що до агітації референдуму були долучені священнослужителі. Не знаю, чи, власне, вже і можна таких називати. Чи вам такі факти відомі в місті Маріуполі?
Безумовно, всі ці пропагандисти в рясах російського патріархату активно долучені, активно агітували, активно агітують. Завтра, ми ж розуміємо, неділя, да, церковний день наче, тобто ми завтра побачимо мобільні групи в церквах Московського патріархату, немає ніякого сумніву, агітацію, яку вони будуть проводити. Тобто дійсно, ну це дійсно не можна називати вже ніяким релігійним культом, не можна відносити це до церков. Це така сама окупаційна частина окупаційної машини Росії, як і все інше, як і газети, телебачення і так далі, так далі, так далі. Тому так, на жаль, так.
Ви вже говорили кілька слів про те, хто залучений фактично до організації проведення цього псевдореферендуму, фактично злочинного голосування, яке відбувається за участю озброєних людей під примусом. Чи могли би ви за своїми спостереженнями розповісти нам, чи це виключно люди, які привезені були та десь з інших територій або представники фактично, ну, громадяни Російської Федерації, які вже є окупаційною владою, чи це, можливо, яка частка місцевого населення, яке теж долучене до організації проведення цих всіх заходів?
<clears throat> Ну, на жаль, частка надвелика. 99% це маріупольці. Отой один відсоток, який не маріупольці, ці так звана оця молода гвардія, оцей путінський комсомол, державні волонтери. Ось це те, що росіяни. Всі інші – це наші колаборанти, наші люди. Оце проросійський прошарок населення, він активно долучився, власне, до організації та участі і в цих комісіях, і в цих мобільних групах, і за їх сприянням, і за непосередньою участю, на жаль, все це проходить.
Угу.
Тому маємо констатувати те, що є, що дійсно проросійське населення організовує, проводить. Невелика частина проросійського населення, яка існувала в Маріуполі, ну, перш за все, пенсійного віку, вона дійсно йде на ці виборчі дільниці, однак з хороших новин, да, це абсолютно меншість в порівнянні навіть з тим, хто на сьогоднішній день залишається в місті.
Угу. Пане Петре, ви говорили про те, що є певні списки, що ми, власне, говоримо, що якась частина маріупольців залишилася в місті, переважно вимушено, ми це чудово розуміємо. Хотіла би запитати вас, чи відомі вам цифри приблизні того, скільки жителів залишилося в тимчасово окупованому Маріуполі, тому що, і на вашу думку, скільки цих людей могли би теоретично мати право, та, якби брати участь в чомусь подібному до референдуму, щоб просто на майбутнє розуміти, які цифри намалюють та, тих, хто взяв участь, чи та, псевдо взяв участь, та, тобто якось співвіднести їх.
Угу.
Могли би ви нам ці цифри озвучити?
Так, звісно. В Маріуполі на сьогоднішній день лишається 130-140 тисяч осіб. Всіх, включаючи дітей, всіх абсолютно.
Угу.
Тобто це реальні цифри реальної кількості населення. Щодо цифр, які ми побачимо, ну, я ставлю на те, що ми побачимо десь 200-230 тисяч осіб, які будуть заявлені тих, що приймали участь у референдумі, ну, за мінусом дітей, тобто близько 200 тисяч виборців будуть приймати участь в цьому референдумі. Ці цифри вже озвучували окупанти неодноразово, завишуючи кількість населення, коли їм треба було там реалізувати свої схеми щодо привласнення гуманітарної допомоги. Під ці цифри в них готові списки, тому що, ну, за ці вже майже 6 місяців окупації Маріуполя дійсно така кількість людей пройшла через гуманітарні штаби плюс-мінус, але ж, ну, це не люди ті, які залишаються в місті. Це частина людей, які мешкає, у тому числі в Маріупольському районі, ну і значна частина людей, які виїхали з Маріуполя. Однак це не буде заважати аж ніяк окупантам озвучити саме приблизно такі цифри, якими вони намагаються оперувати і російському керівництву. Тому, я думаю, буде десь так. Явка буде заявлена на рівні, я думаю, 80-90%.
І людей, які проголосують за Росію, за нашими даними, має бути не більше 87%, а всі інші будуть розподілятися, тобто це будуть люди, які наче проголосували за незалежність, подальшу незалежність так званої ДНР.
Угу. Пане Петре, хотіла ще запитати, ось стежимо за ситуацією на інших тимчасово окупованих територіях, і на Луганщині повідомляє голова обласної військової адміністрації пан Гайдай, що спостерігав він таку схему, що в самому Луганську, приміром, в період з 23 по 27 вересня не випускали з міста людей. Такий свідомий захід, я так розумію, що або явку, аби забезпечити, ну або хоч когось зловити за руку, вибачте. Чи щось подібні, от якісь такі заходи робили в Маріуполі, чи вам про це щось відомо?
Ні, в Маріуполі таких подібних заходів не було. Те, що було скасовано фактично можливість виїхати на контрольовану Україною територію, однак ми це пов'язуємо скоріш з мобілізацією, яка на носі, да, а не з проведенням референдуму, ну або з проведенням, з наслідками проведення референдуму, тобто з відокремлення, з анексією території Донецької області. Таких заходів по Маріуполю не було. Ну, зокрема, тому що в цьому немає сенсу глобального. Люди, якщо виїжджають, здебільшого виїжджають на територію або Маріупольського району, або Новоазовського району, тобто вони в доступі такими самими мобільними групами, вони сподівались або сподіваються їх достати і все ж таки отримати якісь підписи. Тому дуже багато патрулів, дуже багато поліцейських, військових на вулиці. Це дійсно, однак от заборони на виїзд з міста ні, такого не було.
Угу. Ви згадали про оголошену в Росії, в країні агресорці фактично, да, часткову мобілізацію. І не можу не запитати про те, ви сказали, що готуються, так, очевидно, в Маріуполі теж.
Так.
Що ви, які відомості у вас є щодо цього? Чи вже якісь повістки роздають, на кого спрямована, власне, вся ця робота? Ну, тобто, кого відловлюють, чи взагалі без перебору, як, власне, і в самій Росії?
В Маріуполі ще не почалось, ми вже бачили початок в Мангушському районі, Мангуші, село Портовське у тому числі. Там взагалі без розбору кого спіймали. З селища Портовське під Маріуполя там взагалі заїхали, забрали всіх чоловіків, які молодше 45 років. Просто погрузили в автобус та повезли, сказали, що на фронт. Тому ніяких повісток, я думаю, взагалі ми не побачимо. Буде цільовий збір. По Маріуполю, знову ж таки, повертаємося, да, всі списки є.
Зібрати людей, зібрати чоловіків в Маріуполі – це ну, геть проста, це навіть не задача. Кожного ранку абсолютна більшість чоловіків збирається в конкретних місцях, звідки починаються якісь роботи. Тобто приїхав, забрав, скільки тобі треба, кого тобі треба, повіз, і на цьому справа залишиться. Тому чекаємо саме на такий вигляд, в такому вигляді на мобілізацію. Коли вона відбудеться, до того були такі плани, що в проміжок часу після проведення референдуму, до того, як Росія прийме наче <clears throat> рішення щодо анексії. Однак ми ж розуміємо, що зараз це йде за якоюсь пришвидшеною процедурою і, в принципі, там розриву між рішенням так окупаційної влади Донецької області і рішенням Росії, ну, це день-два буде, не більше. Тому ми думаємо, що, скоріш за все, просто вже в рамках входження в Росію це буде відбуватися, така мобілізація.
Злочинних дій, які планує вчинити Кремль. Пане Петре, Генштаб навіть наш говорив, що вручення оцих повісток, воно відбувається в такий спосіб, що вручають її чоловікам, які отримали російські паспорти. Хоча говорити про якесь там добровільне отримання теж не завжди можна, я думаю, на це теж варто зважати. І тому хотіла запитати, ви сказали, що без розбору взагалі і без вручення повісток у вас є дані, що забирають чоловіків. Щодо отримання російських паспортів, що ви можете сказати, або скільки їх видали, ну вже про те, в який спосіб це інша, так би мовити, розмова. Що ви про це знаєте?
В Маріуполі не роздають, до речі, російські паспорти. Так до того не дійшло ні в Маріуполі, ні в Маріупольському районі. Тому люди, які виявили таке бажання отримати російський паспорт, здебільшого поїхали в Ростов, ну, в Ростовську область, і там отримують паспорти. А от там вже починається цікаво, тому що, за нашими даними, в пунктах розміщення біженців з Маріуполя, зокрема, там, де саме вони мають якийсь певний час, да, побути для того, щоб отримати цей паспорт з паперами, отам вже почали збирати чоловіків і вручати їм повістки одразу з паспортами. Тому що якщо ти хочеш в Росію, то маєш її одразу йти і захищати. В принципі, логіка в цьому з точки зору російської окупаційної влади, ну, абсолютно, ну, важко щось, якщо чесно, навіть звідси, да, протиставити, враховуючи, що насправді ж це зрадники наші, ті, хто самостійно поїхав після того, що зробила Росія з нашим містом, ну, я взагалі не розумію, як це може відбуватися, отримувати за власним бажанням російський паспорт. Однак разом з паспортом, знаєте, така цікава форма відплати. Вони отримують і повістку, і йдуть вже на фронт, як російські громадяни, воювати проти, власне, своїх сусідів, своїх співгромадян, своїх співмістян. Ну, Така собі форма сюрреалізму, звичайно. <clears throat>
Пане Петре, нагадаю нашим слухачам і слухачкам Радіо НВ, що з нами на зв'язку Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, тимчасово окупованого російськими військами міста. Про питання безпеки кілька слів хотіла з вами проговорити. Було повідомлення, здається, напередодні, що в Маріуполі в школі номер 45 вибухнув снаряд, внаслідок чого і пожежа почалася, і є відомості нібито про те, що постраждали діти. Що загалом, можливо, про цей факт вам відомо і про те, наскільки небезпечно пересуватися вулицями міста, заходити в якісь приміщення. Ми просто пам'ятаємо, яку кількість снарядів було випущено і яка кількість, можливо, нерозірваних, знову ж таки, ракет, снарядів може залишатися в місті. Якісь, певно, роботи проводяться, однак все одно, я думаю, ризик великий. Про цей аспект життя в окупованому місті, що ви можете сказати?
Знаєте, фактично можу сказати, що фактично російською владою не проводяться ці роботи. На жаль, здебільшого вони зайняті розмінуванням окремих місць, які не мають ніякого відношення для щоденного життя маріупольців. Вони розмінують територію Маріупольського аеропорту, там, де буде військова база. Вони частково розмінували порт, звісно. Вони розмінують зараз територію комбінату «Азовсталь», комбінату Ілліча. Тобто там, де є їх якийсь інтерес прагматичний суто. Все інше, вплоть до того, що люди бачать не розірвавшися міни, залишки мін, снарядів, викликають, намагаються викликати МЧСників чи саперів, вони не приїжджають місяцями. Тому, на жаль, да, така історія, як відбулася вчора в школі, ну, вона притаманна для Маріуполя. Дуже багато нерозірвавшихся снарядів, дуже багато нерозірвавшихся мін. Є цілі квартали, куди навіть люди знають, не заходять. І звісно, що діти в найбільшій небезпеці, діти-підлітки, тому що ну ти ж їх не зупиниш, да, вони лазять де не попадя, а ніхто ніяких заходів не приймає. Міни рвуться постійно, снаряди рвуться постійно, постійно відбувається навіть детонація сама по собі через погодні умови, через інші чинники. Тому Маріуполь залишається, мабуть, що найбільш небезпечним містом на сьогоднішній день не тільки в Донецькій області, а в Україні, тому що ну, купа цього. Купа цього було висипано, ну, тисячі тонн було висипано на Маріуполь цього заліза вибухонебезпечного і залишається досі в тому самому стані, в якому воно було.
Пане Петре, ви згадали про військову базу в Маріуполі, і я ось навіть оперативно змогла перевірити, що десь наприкінці червня була інформація про те, що окупанти розпочали будівництво військової бази. Скажіть, будь ласка, детальніше, чи можна сказати, що створюють, роблять фактично це місто таким мілітаризованим хабом, і його значення значно зростає зараз саме, на жаль, для російської армії?
Ну, тут, до речі, на щастя, ні. Тобто ситуація на фронті пов'язана з Херсонським напрямом, звісно, Харківський напрям, вона призвела до того, що навіть частину резервів з Маріуполя, які точно, ну, у нас навіть були закопані танки, да, по лінії оборони, які готували росіяни, вони навіть їх викопали і відправили на фронт. Тому на сьогоднішній день, на щастя, Маріуполь не є якоюсь там військово-логістичною точкою, не встигли вони його побудувати, і через наше героїчне ЗСУ поки що з цим не можуть впоратись. Для нас це дуже гарна новина, тому що ми не бачимо в місті стратегічних складів на сьогоднішній день, наприклад, да, боєкомплектів. Ми не бачимо великого скупчення техніки саме в Маріуполі. Те, що рухається через Маріуполь, так, ми бачимо багато, воно їде то в бік Запорізької області, то їде в бік Донецька, тобто ці всі ротації. Однак, знову ж таки, в Маріуполі воно не залишається. Військовий корпус достатньо обмежений, десь тисяча-півтори тисячі військових, техніки не дуже багато. Тому, ну, з військової точки зору, мабуть, що це добре. Ну і з нашої точки зору, як містян, це теж добре. Це каже про те, що коли ми будемо повертати місто за допомогою нашої армії, ну, ми сподіваємося, що це пройде з мінімальними втратами наших захисників і максимально швидко.
Пане Петре, я вам дуже дякую за всю цю інформацію, яку ви, очевидно, отримуєте, і ви є такими нашими очима, власне, допомагаєте зрозуміти, що відбувається в тимчасово захопленому Маріуполі. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був з нами на зв'язку. І спробували ми зрозуміти, я нагадаю слухачам і слухачкам, що 23 вересня у низці регіонів, у низці міст, які є тимчасово окупованими російськими військами, проводиться те, що офіційна влада України називає псевдореферендумами, хоча, можливо, навіть і ці слова є занадто, знаєте, занадто офіційними для всього того, що проводять росіяни на українських землях. Я нагадаю, що це спроба, власне, анексувати території, які російські війська встигли захопити, починаючи з 24 лютого. Однак Це все дуже жалюгідно. Ми чули від пана Петра Андрющенка, що це відбувається під дулами автоматів, що люди всіляко намагаються уникнути участі в цьому так званому голосуванні. І за це, на жаль, теж потерпають. Хочеться вірити, що таки вдасться людям залишитися в безпеці, наскільки це можливо, і не постраждати в ході організації цих так званих референдумів. За деякий час ви почуєте новини на Радіо НВ, а тоді одну дуже важливу розмову про те, чому неможливий діалог з росіянами. Про все це вже за деякий час на Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.